Він народився в сім'ї кріпака, а став мільйонером. Здобув освіту за кордоном у Паризькому політехнічному училищі, а в 22 роки вже керував фірмою батька. Згодом збудував перший не лише в Україні, а в тогочасній Російській імперії паровий цукровий завод, після чого вивів його на перші позиції у Європі. 2 січня 205 років із дня народження Платона Симиренка. І зараз ми перебуваємо у музеї садибі родини Симиренків, що в селі Мліїв на Черкащині. Тож, ким був Платон Симиренко? Чи є малодосліджені факти із його життя та, зрештою, що він залишив по собі? Саме про це наша розмова із Ольгою Осипенко. Вона завідувачка відділу музею родини Симиренків. Пані Ольго, отже, ми зараз у музеї садибі родини Симиренків. Скажіть, на вашу думку, яку асоціацію у звичайних людей викликає слово «Симиренко»?
Перш за все, це асоціація ось з цим зеленим яблуком, яблуком Ренета Платона Федоровича Симиренка. Безперечно, в усіх. А от якось про те, що Симиренки були ще цукропромисловці, меценати, це завжди у нас відходить на задній план. Завдяки таким людям, як Симиренки, як Платон Федорович, Василь Федорович, наша українська культура і література вижила в ті складні, страшні часи.
Отже, ми сьогодні говоримо про Платона Симиренка. Скажіть, пані Олю, чи був він відомим серед своїх сучасників і завдяки якій своїй діяльності, чи цукроваріння, чи селекціонування яблук? Що було першим?
Навчаючись у Вищому політехнічному училищі у Парижі, Платон Федорович також і відвідував садівничу школу. І весь оцей дендропарк, який навколо музею, він ще закладений Платоном Федоровичем Симиренком. На території дендропарку Мліївського тут навіть росте груша сапіжанка, саджена ще Платоном Федоровичем Симиренком. Ну і, звичайно, ідея побудувати свій цукровий завод належить Платону Федоровичу Симиренку. Це він переконав свого батька Федора Степановича, дядьків Яхненків побудувати тут, у Млієві, свій цукровий завод. І на цю ідею вони пристали.
І в 1848 році тут виросло семиповерхове приміщення цукрового заводу. На той час у царській Росії цукрові заводи були. На жаль, Україна входила до її складу, в тім числі і Мліїв. Чим же цей Симиренківський завод відрізнявся від тих, які були в царській Росії? Та тим, що він був оснащений передовим устаткуванням, привезеним Платоном Федоровичем Симиренком із Парижу, із Бельгії. І, як кажуть, було б щастя, то нещастя. На цукровому заводі сталася така прикрість. Поламалося махове колесо. А відповідно, оскільки все устаткування імпортне, то що відбувається? Простой на підприємстві, збитки для підприємства. І от тоді виникає ідея у фірмі брати Яхненки Симиренко побудувати свій машинобудівний завод. І ось гордість нашого музею – токарний деревообробний верстат в 1856 році, який бачили очі Платона Федоровича, до якого доторкалися його руки, виготовлений якраз на машинобудівному заводі фірми брати Яхненки Симиренко. А ще на цьому заводі були виготовлені і пущені по Дніпру тоді вперше в царській Росії металеві пароплави. І уявіть собі, це був 1853 рік, а Симиренки їм дають назви «Українець» і «Ярослав», патріотичні назви. Це на той час, повірте, було дуже сміливо. Ну, ви розумієте, що основна функція цих пароплавів була перевозити цукор. Спочатку від Млієва перевозили волами до Дніпра, а потім уже по Дніпру до Одеси і далі за кордон. Це була перша у царській Росії, яка використовувала парове устаткування. Ще дуже важливо, що, говорячи про заводи братів Яхненки Симиренко, це не просто ось так у ряд стояли заводи. Це було ціле промислове містечко. Що за моїми словами іде? Тут для робітників, для одружених надавалися будиночки з садом, городом, неодруженим – гуртожиток. Були пристойні заробітні плати, восьмигодинний робочий день. І уявіть собі, це все у період кріпосного права. Також були крамниці, де за доступними цінами робітники могли купити все необхідне. Тут була школа, у якій викладали вчителі з університетською освітою. Тут була лікарня на 150 ліжок, була церква 1858 року.
Вони самі це будували власним коштом, так?
Так, так, власним коштом.
Тому, коли в 1859 році відвідав Мліїв Тарас Григорович Шевченко, він наскільки був вражений умовами праці, умовами проживання робітників, що він, супроводжуючи його по цьому цукровому містечку, Кіндрата Яхненка обійняв і сказав: «Батьку, що ти тут наробив?» І з очей його потекли сльози.
А чому потекли сльози? Він був вражений тією картиною, яку він бачив, кріпацтво. І тут, так би мовити, народний капіталізм, про який йдеться, коли йде мова про родину Симиренків і те, що вони побудували.
Ну, безперечно, існують такі терміни по-різному. І Симиренків соціалізм, і Симиренків капіталізм. Ну, я б вважала, що феномен Платона Федоровича Симиренка – це в тому, що він вважав, що капітал повинен служити не лише своєму власнику, а суспільству в цілому, служити народу. От дивіться, ви зараз перебуваєте у будинку, в родовому будинку Симиренки. Це були мультимільйонери. Ну вони ж не побудували палаців. Їхні дружини не мали коштовностей, тому що вони все вкладали у виробництво і, відповідно, забезпечували всім необхідним своїх робітників.
Якщо вже ми заговорили про нащадків Платона Симиренка, то він мав шестеро дітей, так?
Так, так.
Чи відома інформація, де нащадки родини Симиренків зараз? Чи вони в Україні, чи вони в діаспорі?
Нащадки Симиренків без перебільшення розкидані по всьому світу. Мені приємно, що цієї весни я спілкувалася із правнуком Левка Платоновича.
Як його звуть і чим він займається?
Єгором Петровичем Дубінським. Він працює заступником міністра цифрової трансформації.
У 19 столітті, коли жив і працював Платон Симиренко, містечко Сміла, його рідне містечко, було в складі Російської імперії. Скажіть, як він, як син кріпака, зміг отримати престижну освіту за кордоном і збудувати таку бізнес-імперію? Це була випадковість чи завдяки переліку якихось конкретних якостей?
Працюючи тут, у музеї родини Симиренків, я стикаюся не раз з оцим терміном. Він по інтернету гуляє від кріпака до мільйонера. Але ми ж все-таки ссилаємося на архівні дані. Ви ніде не знайдете підтверджуючих документів про те, що батько Платона Федоровича, Федір Степанович, був кріпаком. У нас є документ від 1818 року.
Від 8 березня, де Олександра Василівна Браницька, так би мовити, дає вільну своєму підданому робітникові Федору Степановичу Симиренку. Ну там же ж не написано, що він був кріпаком.
Тобто його батько вже тоді був відносно заможною людиною і мав бізнес сучасною мовою, так?
Так, ну я вам більше скажу. Я до цього часу працювала у музеї Гулака Артемовського, і в той час, коли було 200-річчя з дня народження Семена Гулака Артемовського, я працювала у Черкаському обласному архіві. Так от, Степан Симиренко по відношенню до Платона, це його дідусь, так? Він був 7 разів кумом у Степана Гулака Артемовського, священника. Як ви розумієте, що рід Гулаків Артемовський – це дворянський рід. То в мене знову питання і таке підтвердження. Чи міг би священник брати кріпака за кума? От що Симиренки мають козацьке коріння, так, це дійсно так. І саме навіть прізвище Симиренки, ми знаємо, походить від козака Андрія, який 20 років прокозакував на Запорізькій Січі, був дуже вдатним козаком на все, і за це його й прозвали Семирукий.
Як бізнес, який розвивали Симиренки, зокрема Платон Симиренко, позначався на цих територіях? Можливо, ви володієте інформацією, скільки було цукрових заводів і в яких населених пунктах? Ми знаємо про Мліїв, Городище, Ворловці, напевно, так?
Ташлику. Ну, мені більше б хотілося поговорити з вами якраз про Мліїв. От Симиренки своєї землі не мали. Ці заводи були побудовані на орендованій землі. І, ви розумієте, в усі часи існувала конкуренція. Якщо граф Михайло Воронцов справно брав гроші за оренду у Симиренків, то його наступник Семен Воронцов, він відмовляє і у продажі землі, і в оренді. Чому? Тому що на той час він уже почне будувати свій завод у Городищі, який в подальшому назве Маріїнський. Це вам є одною із тих причин, чому ви ось прийшли до нас у музей, приміщення 1855 року, а цукровий завод 1848 року, цегельний завод трішечки раніше, бо із власної ж цегли будувала фірма брати Яхненко Симиренко цей завод, машинобудівний трішки пізніше, і ви їх не бачите. Чому?
Ці підприємства були поруйновані, так?
Ще я вам не сказала, що тут було газове освітлення. Уявіть собі, тут і в Петербурзі, більш ніде. І, звичайно, працювати у фірмі брати Яхненки і Симиренко дійсно хотіли всі з навколишніх сіл. Але Як кажуть, де злети, там і падіння. На превеликий жаль, раптово, на 43-му році життя, це був в 1863 році, помирає від тяжкої недуги, від туберкульозу Платон Федорович Симиренко. І з цього часу справи фірми йдуть донизу. Звичайно, на цей час ще були живі його керівники фірми, і його батько, і дядьки, але вони вже були пристаркуваті. Окрім того, вони не мали такої ґрунтовної освіти, яку мав Платон Федорович Симиренко. Я неодноразово підкреслюю, що він навчався в Вищому політехнічному училищі в Парижі. І без перебільшення Платон Федорович був мозковим центром фірми. От у чому проблема. Ну, а далі підсідали конкуренція, те, що я говорила, в усі часи існувала, плюс підсідали кредитори. Тому, якщо хотів врятувати справи фірми молодший брат Платона Федоровича, на 15 років молодший Василь Федорович, то йому вже нічого не лишалося, як розбирати оце дороге устаткування, вирізувати. Частина його туди йде в городище на цукровий Маріїнський завод, з машинобудівного Дніпромаш. Тому ви ось прийшли до нас, і все, що я вам можу показати, це ось світлину, на світлині семиповерхове приміщення цукрового заводу.
Пані Ольго, я хотіла, щоб ви ще розповіли про меценатську діяльність Платона Симиренка. Відомо, що він власним коштом видавав два кобзарі Тараса Шевченка. Одне те видання, яке не пропустила російська імперська цензура. Як йому це вдавалося? Адже імперська влада не шанувала все українське.
Тарас Шевченко ще в 1845 році познайомився на славнозвісній Миргородській ярмарці із Олексієм Івановичем Хропалем, зятем Симиренків. Він був одружений на сестрі Платона Наталці. І вони розговорилися, познайомилися. І Олексій Іванович запросив Тараса Григоровича сюди, у Мліїв. І уставлено існує така думка, що от за обідом Тарас Шевченко пожалівся, що ось немає грошей. І Платон Федорович йому допоміг. Я припускаю таку думку, що Олексій Іванович Хропаль, він переговорив із Платоном Федоровичем Симиренком. Як кажуть, він був підготовлений. І без перебільшення він позичив на видання Кобзаря 1100 карбованців. На той час це були дуже великі гроші. Ви можете уявити, як від 3 до 5 рублів коштувала корова. А вже борг Тарас Шевченко зобов'язувався віддавати книгами. І от коли в 1860 році по просьбі Тараса Шевченка сюди приїздить Варфоломій Шевченко і привозить Платону Федоровичу Кобзаря. У нас у музеї зберігається факсимільне видання Кобзаря 1860 року. Платон Федорович відкриває і на титульній сторінці читає: «Коштом Платона Симиренка». Ось за цей напис Платон Федорович на Тараса Шевченка обідився до кінця своїх днів. Чому така реакція була у Платона Федоровича?
Ви як вважаєте, чому?
Чому? Тому що у родині Симиренків було оте біблійне, щоб ліва рука не знала, що робить права. Вони були віруючими людьми. Іншими словами, добро потрібно робити мовчки.
Іменні стипендії, наскільки відома ця інформація, Платона Симиренка отримували і Михайло Грушевський, і Драгоманов, і інші українські культурні діячі.
Так, була ця стипендія і так далі. Ну, забігаючи наперед, скажу вам, що і Василь Федорович, рідний брат Платона Федоровича, він же протягом 40 років спонсорував українську культуру і літературу. 10%. Тобто і завдяки ньому і вірші Лесі Українки виходили, оповідання Михайла Коцюбинського, етнографічні записки Павла Чубинського. Завдяки таким людям, як Платон Федорович Симиренко, його брат Василь Федорович, і вижила наша українська культура в ті важкі складні часи.
Чи є в цьому будинку експонати музейні, рукописи, особисті речі, які вас зацікавили і які, на вашу думку, мають особливу цінність на сьогоднішній день?
Ну, безперечно. Якщо по відношенню до Платона Федоровича ось токарний деревообробний верстат, який, безперечно, він бачив і руки його торкалися. Також у нас збереглися з тих часів ще двері у конторі, бо в цьому приміщенні, де ми перебуваємо, коли була фірма брати Яхненки Симиренки, то тут була контора. Двері оригінальні з тих часів, навіть ключ, безперечно, який у руках тримав і Платон Федорович Симиренко. Також у нас є рукописи Левка Платоновича, сина Платона Федоровича, його книги, особисті речі Левка Платоновича Симиренка, його кабінет, також меблі.
І ми говоримо, що це кабінет Левка Платоновича, але ж меблі, які знаходяться там, ймовірно, були ще куплені Платоном Федоровичем Симиренком.
Ну і таке питання, що залишив по собі Платон Симиренко, можливо, воно трішки підсумовуючи, чи є це лише артефакти, на які ми можемо подивитися, чи це є досвід, який ми можемо успадковувати, використовувати в сьогоденні, поєднувати із сучасними тенденціями, зокрема економічного життя, меценатства, духовного розвитку України.
Хочу підкреслити, що місцевість, де ви зараз знаходитеся, вона називається Платонів хутір. Є навіть дані, що Тарас Шевченко замовляв Платону Федоровичу для свого майбутнього саду саджанці. Ви ж знаєте одвічну мрію Тараса Шевченка мати свій садочок-райочок. Ця одвічна мрія Тараса Шевченка, вона збулася, я так хочу сказати, ну, після його смерті. Був час, коли могилу Тараса Шевченка у Каневі доглядав Яків Петрович Гулак-Артемовський, так, з роду Гулаків-Артемовських. От постало питання заліснення могили Тараса Шевченка в Каневі. Так от саджанці Яків Петрович Гулак-Артемовський брав із розсадника Левка Платоновича Симиренка. І знову забігаючи назад, хочу підкреслити, що в батьківському саду Левко Платонович знаходить старезну яблуню. Коли помер Платон Федорович, Левку Платоновичу на той час було 8 років. Тому спитати не було ні в кого уже. І як сам Левко Платонович про це пише: «Я не знаю, чи ця яблунька виросла із випадкового посіву зернятка в ґрунт. А можливо, батько привіз це дерево із-за кордону, і там, на заході, цей сорт забутий, а в наших кліматичних умовах він набув ось таких неперевершених смакових якостей». Левко Платонович цей сорт описав і назвав на честь батька – Ренет Платона Федоровича Симиренка. Тому помилково вважати, що Левко Платонович цей сорт вивів. Коли вперше яблуко ренет Платона Федоровича Симиренка було представлено на міжнародній виставці, ви знаєте, зовні, ну, подивіться, будь ласка, на нього ніхто і не звернув уваги. А другий тур, коли порізали і за смаковими якостями, зразу золота медаль. Саме слово «ренет», воно французького походження, в своїй складовій сорт і володар. Це саме приміщення, ці самі вікна, за спогадами дочки Левка Платоновича, внучки Платона Федоровича Тетяни, пізньої осені батько розкладав на вікнах ренет, В процесі дозрівання вони набували жовтуватого, янтарного відтінку. І що відрізняє від тисяч яблук, підробок, я б так сказала, які ми бачимо в супермаркеті, отой неперевершений аромат і кисло-солодкий присмак.
Чи є якісь маловідомі сторінки з життя Платона Симиренка, які ви чи інші дослідники зараз вивчають, чи їх ще належить нам вивчити?
Питання кріпацтва і батька, і Платона Федоровича, ну ми ж говоримо в сім'ї кріпака, це, як кажуть, незорана нива, це питання дослідників. Можливо, вам би було цікаво трішки деталі розповісти, бо ви перебуваєте 24 грудня в день смерті Левка Платоновича.
Його було вбито, так?
Ви розумієте, це біла пляма в нашій історії. Вона лишається і по сьогодні. В радянські часи цим питанням займався міністр внутрішніх справ Іван Головченко. І в журналі «Україна» була така велика розлога стаття. І так плавно-плавно це все спрямували, знову використовую соціалістичну ідеологію, на людей отамана Голого з метою пограбунку. Тут у Млієві діяла ціла Мліївська республіка. Вона очолював її Трохим Бабенко.
Це який період?
Це 1920 роки, якраз коли Так.
Коли існувала Українська Народна Республіка.
Я повернуся до листа останньої дружини Левка Платоновича Софії Миронівни, яка нам у деталях описала цей трагічний вечір. Пізнього вечора у вікно постукали. На ньому ви побачите червоні маки. Вони тут у нас не просто так для краси. Справа в тому, що напередодні молодшій сестрі Левка Платоновича приснився сон, що ось під вікном пломеніють такі червоні маки. Навіть далі вони чорніють, опадають. І дружина Левка Платоновича ось так напередодні запитала, як ми будемо відзначати Різдво. А він сказав, до нього ще треба дожити. Можливо, тому що йому теж напередодні приснився сон, ніби у вікно їдальні залетів ворон чорний, і пролетів він через його кімнату і вилетів у вікно. Так от у це вікно постукали. Хатня робітниця була тоді така в Левка Платоновича, бо він на той час продавав саджанці і міг собі це дозволити. Вона йде в кабінет Левка Платоновича і стукає у двері. І говорить, там мов би то Козаки просять до куті липового меду, адже це було напередодні різдвяних свят. Левко Платонович бере в руки каганець, підходить до місця, до вікна і гасить каганець, щоб тишком-нишком подивитися, хто ж там стукає. Там була груба плита, дров'яна груба плита, на якій варили їсти. І, на превеликий жаль, вона на той час була розжарена. Ну, це ж вечір був, готувалися до вечері. І полум'я від цієї груби осяйнуло постать Левка Платоновича, хоч він і погасив каганець. І у цей час пролунав постріл. Куля виявилася смертельною. Вона ранула в аорту вченого. І, на превеликий жаль, від великої втрати крові, незважаючи на те, що дружина і лікаря викликала, і цілу ніч прикладали марливі пов'язки з холодною водою вдосвіта, 24 грудня на світанку Левко Платонович помер.
Хто його вбив, невідомо?
Левко Платонович стає академіком Української академії наук, створеної гетьманом Скоропадським восени 1918 року. Мені, наприклад, доводилося читати, що якраз оцей, ну ви розумієте, в чекістів було все записано, але якраз оцей останній факт і спровокував убивство Левка Платоновича. Окрім того, я вам скажу, що напередодні, це був 1919 року, у Києві загинули молодші брати Левка Платоновича Микола і Олексій. До речі ж, за нез'ясованих обставин. Тому ми з повним правом можемо говорити, що з оцих 20-х років минулого століття починається наступ на українських громадських діячів, українських вчених, просто за те, що ти українець. І хочу вам сказати, що історія родини Симиренків, вона важка. Це жахливий приклад того, що роблять з нацією, якщо вона не має своєї держави. Те, за що наші хлопці зараз, ризикуючи і власним життям, віддаючи найдорожче своє життя, виборюють. Бо за все добре, що зробили Симиренки для свого народу, для своєї держави, їх просто знищили.